Ой, світі калина, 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 коник люльки, калина, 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 коник люльки, калина, там дівчина стояла, там дівчина стояла, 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 коник люльки стояла, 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 коник люльки стояла, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 коник люльки ламала, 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 коник люльки ламала, там кучечки в'язала, там кучечки в'язала, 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 коник люльки в'язала, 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 коник люльки в'язала.
Когось шукає наша осінь. Кого ж це ти, осінь, шукаєш?
Десь тут, десь тут має бути лісовичок-боровичок. Аго, лісовичку, виходь но на розмову. До тебе в гості я у ліс прийшла. Тобі в лісі гарно так чудово. Багато світла, золота й тепла. Аго, іду, несу про все сказати. Гриби, горіхи, золоті тут є. І ягоди, які пора збирати. Фрукти також кожному своє.
Даша Гилюк.
Є гриби в густому гаї, маслюки, опеньки, гляньте, як ми повдягали, ось верхи шапочки. У мене ніжка одна, чобітка не маю. На одній нозі стою і на вас чекаю. А не шапочка криля заховались у кущах. Раз, два, три, чотири, п'ять. Спробуйте нас відшукати. Тепер давай всіх звір поскликаємо. Кожен скаже, як він готувався. І святом осені всіх їх привітав. Виходьте, звірі, хто там де сховався? Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, треба діти у садочок квіточок нарвати.
Треба піти у садочок, ніточок не рвати. Добрий день, осене, царівна, яка ти гарна і чарівна. І тобі, лісовичку, уклін, господар у лісі ти один. А у мене в нірці чисто й сухо, там повно листя й потерух. Всім привіт! Який чарівний гарний світ! Дуба я на дуб стрибала, від куниці утікала, а дивлюсь, в добрі і мирі розмовляють різні звірі. А в кого це так багато колючок? Ой, це, напевно, їжачок. Що це всіх вас так багато? Це сьогодні, мабуть, свято. Добрий, добрий день, усіх вітаю і здоров'ячка бажаю. Бачу, ліс позолотів, листя я збирать побіг. А що це я зайчика серед вас не бачу? Зайчик, ти де? Ой, щось не сидить на місці, все бігає, скакає, буває і через голову стрибне. Оце мене гукав, я таких ледь не пропав. Ой, привіт, усіх вітаю, як я жити далі маю. Я не мав ніколи хати. Де тут я не мав ніколи. Де тут затишок шукати? Всіх боюсь, завжди тікаю. Як спастися, я не знаю. А як дуже вже злякаюсь, після лихо заховаюсь.
Вже зібрані осінні врожаї. З городів все привезено додому, комори всі наповнили свої. Тепер приємно відчувають втому. Втомилися, звичайно, від турбот, та радість від достатку серце гріє. Трудолюбивий, добрий наш народ, він потрудився і відпочити вміє.
Помідорів, огірочки насолила повні бочки і засипала в комори буряки і моркви гори.
Гарбузи, виводь своє військо.
А я жовтий пан гарбуз, підкручу зелений вус. По городу походжаю, собі пару вибираю.
Морква косу розчесала, гарбузові проказала. Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я струнка і кучерява, буду тобі для забави.
Ні, морквиця не годиться, ти худа і жовтолиця, та іще хвалися собою, пишайся красою.
Не худа я, а струнка, а гарбузові не така.
Я народився давненько, був худий та став товстенький. Та й у лісі під листок до гори кривим листком. Під листочка виглядаю, чи господині ще немає. А якщо ти йде містком, закривайся листком.
Чорний народився, в зелен одяг нарядився, вихваляє він щодня чепурне своє вбрання, за красою чарівною порівняється зі мною. Я цибулька золотиста, одягла нове намисто. Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, буду тебе лікувати, всю родину доглядати.
Не візьму я цибулину, навіть на одну хвилину. Зла вона і язиката буде мені допікати.
Якщо я не така, то піду до гірка.
А я на городі гарненько проріс і користь велику всім людям приніс. Тепер кормовий я стол... сто... столовий, цукровий, червоний, оранжевий, білий, чудовий. Тепер мене люди у їжу вживають та страви смачні залюбки споживають.
А я перець на городі ріс, невеличкий, я на зріст, проте дуже вітаміни для людей я неодмінний.
Я з Румунії прийшла, наче шишка на ялині, на міцній росту стеблині, звідси назва йде моя, ялинкова шишка я.
Часничок я білозубий, ви мене не бійтесь, люди. Хоч гіркий я та корисний, всім мене потрібно їсти. Хто мій зуб з'їдає, сміло буде мати зуби білі.
Жовта диня на осоні потягнулася з просоння. Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я
Я золотиста, я і гожа, і на тебе трішки схожа. Кожен знає, жовта диня на городі господиня. Я солодка, соковита, покуштуй, не схочеш пити. А як їстимеш саму, всі хвороби прожену.
Обійшов город немарно, подругу знайшов я гарну. Буде в мене господиня, золотиста кругла диня.
Молодці, чудовими дітьми ростете. І маю я
Надію, вітчизні користь принесете, тому й за вас радію, щоб край наш рідний процвітав. Турбуйтесь віднині, щоб соловейко співав весною на калині. Матуся навчила на пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину до хати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Велике вам спасибі, що ви сьогодні показали, що ви не тільки гарні учні, а й ви гарні актори, талановиті, неповторні. Велике спасибі нашим гостям, які прийшли і підтримали нас, нашим мамусям. За такі гарні нашому п'ятому В. Не чує підтримку п'ятий В. На цьому святі. А ми вам ще раз бажаємо: будьте багаті, будьте щедрі, будьте красиві, як осінь, яка від нас скоро піде. Оплески!
Світить, світить, сонечко ясне, гріє, гріє лагідно мене. Жовті, жовті.